Скажіть, в цьому залі є люди, які люблять Ісуса? Давайте так, трошки по-іншому. Хто не любить Ісуса? Підніміть руку. Нема таких? То що я зря готував проповідь, не спав нормально. Будете слухати. Тоді інше питання. А як ви думаєте, Ісус знає, що ми його любимо? Ми його любимо так, як Він цього хоче. От як ви думаєте? Тобто, Ісус от так бачить нашу любов до Нього. Чи дійсно ми любимо Ісуса так, як Він цього хоче? Чи, можливо, ми любимо Ісуса, так знаєте, глибоко в душі? Да? Так, от, так ми собі уявляємо, що ми Його любимо. Ми от так думаємо собі, ми так даже придумали, що Йому це подобається. Тож, Ісус, я ж тебе люблю, ти ж це бачиш в душі. Знаєте, в нас є така проблема. Не завжди ми розуміємо, що значить любити Ісуса. В критичний момент життя Петра, ми будемо про це говорити, ви думаєте, пам'ятаєте, Ісус задав Петру таке питання: чи любиш ти мене? Я не думаю, що Ісус задавав це питання, щоб почути якусь відповідь, або Він щось не знав. Ісус бачив серце Петра, Він 100% все знав. Але Він задав це питання для Петра, щоб Петро це сказав в першу чергу для себе, а більше всього, щоб Петро зрозумів, як Ісус хоче, щоб його любили. Так само і питання до нас. Ісус, як ти хочеш, щоб ми тебе любили? Насправді. Яка повинна оця любов наша, яка є у всіх, да? Жодний руку не підняв, що він не любить Ісуса. Всі люблять. Але питання, Ісус, як ти хочеш, щоб ми тебе любили? Можна включити, Андрій? Андрій теж не святий, і таке буває. Поки включить. Що значить любити Ісуса? Чи люблю я Ісуса? Відкривайте, будь ласка, Івана 21 розділ. Поки ви будете відкривати, в телефоні моєму. 21 розділ, трошки предісторії. Трошки предісторії. Петро тричі зрікається Ісуса. Це було його таке особисте падіння. Він кричав, ви пам'ятаєте, він говорив: Ісус, я ніколи тебе не зраджу. В тюрму з тобою, на смерть з тобою. Він відрікається, він тричі його зраджує. Внутрішній стан падіння, він розбитий, він розчарований в своїй вірі, він розчарований в собі, в своєму лідерстві, в тому, що він 3 роки ходив з Ісусом. Стан, не знаю, депресії, розбитості якоїсь такої, спустошення. Він думає, що я абсолютно недостойний бути більше учнем Христа. І він знаходиться в цьому стані. І я думаю, кожен з нас в якійсь мірі ми це переживали. Да? Коли в житті от, ну, якісь внутрішні падіння, якісь невдачі, якісь помилки, десь ми щось не так робимо, ми десь розчаровуємося, в нас щось не виходить, ми десь згрішаємо. І таке внутрішнє розчарування, нам нічого не хочеться. Да? Такий стан, що думаєш, та що я, такий я віруючий, да? Та що з мене буде толково? Та от мені Бог довірив, а я от так взяв і от підвів його. Да, і в такому от стані ми, буває, знаходимося. Івана 21 розділ, з першого вірша. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіадським. А з'явився отак. Разом були Симон Петро, Хома, званий Близнюк, Нафанаїл з Кани Галилейської і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших з його учнів. Говорить їм Симон Петро: піду рибу ловити. Ви просто зверніть увагу на це слово, да? Його стан відчуйте, да? Таке розчарування таке, каже, що робить? Та йду я ловить рибу. Да? Те, чим займався до цього, каже, іду ловить рибу. Вони кажуть до нього, да й ми підемо з тобою. Да? Учні, ну а що нам робити? Ну як ти підеш, то й ми підемо з тобою. Також стан такого спустошення і розчарування. І пішли вони, і сіли до човна, та ночі тієї нічого вони не зловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них, чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, вони відказали. А він їм каже, закиньте невода праворуч від човна та й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові, дякую, це ж Господь. А Симон Петро, як почув, що то Господь, то накинув на себе одежу, бо він був нагий, та й кинувся в море до Ісуса. Перше, завжди вертайся до Нього. Завжди вертайся до Нього. Петро це розумів. Його любов до Ісуса була видна в тому, що він, коли побачив Ісуса, він просто кинувся і побіжав до Нього. Він в спустошеному стані. Знаєте, він думає, що Ісус про нього, певно, забув. Він розуміє, що я, певно, не буду більше учнем. І в цьому стані він іде ловити рибу. Ну, це те його, чим він займався. Він вертається в той образ життя, який був. Робота, бізнес, рибалка, він профі, да, це його образ життя. І він іде туди.
І цікаво, да, він починає ловити рибу і нічого не зловив. Абсолютно нічого. Хоча він був профі. Мало того, навіть просто, щоб поїсти після ночі риболовлі, нічого не було. І так буває іноді, знаєте, коли ми від покликання, ми вертаємося в таку суєту життя, роботу, в якесь таке, ну, те, чим живе світ, а там нічого не ладиться, нічого не клеїться. Хоча ми можемо бути в чомусь профі, тому що ми відійшли від покликання. І в цей момент з'являється Ісус. І цікавий хід Ісуса, Він не починає там говорити, та на що ти ту рибу ловиш, да ти що не знаєш, що тобі робити, да Петро, ти що не чув, що я тобі казав. Він просто каже, питає питання, каже, є у вас що їсти? Дає їм зрозуміти, що без нього нічого не може бути. А потім каже, закиньте невода. І вони витягають безліч риби. Цим самим Ісус показує, що навіть ця сфера життя, вона під Його контролем і в Його владі. Але не це було ключ. Коли Він це зробив, Іван каже, це ж Ісус. І Петро розуміє. І в цей момент Петро каже Івану, та ну, давайте, мужики, ловимо рибу. Який Ісус? Да? Що Петро робить? Він кидає ту рибу, накидає на себе одежу і просто біжить до Ісуса. Його вже не хвилює нічого. Не той улов, хоча, ви знаєте, вони зловили стільки риби, що це мог бути рестарт бізнесу. Вони ж зупинились на 3 роки. А тут стільки риби, що можна купити ще пару лодок, нові сіті, запустити, взяти людей, набрати. І пішов би бізнес, рестарт був би хороший. Но і Петра це вже не цікавить. Він кидає ту рибу, він накидає одежу і він біжить до Ісуса, тому що розуміє, що ось саме цінне, ось кого я люблю, ось саме важливе в моєму житті. Той, хто любить Ісуса, він завжди буде вертатись до Нього. Будуть невдачі, будуть розчарування, будуть якісь пустелі, будуть внутрішні якісь сумніви. Але якщо ми любимо Ісуса, ми будемо вертатися до Нього. Тому що якщо ми вертаємося в світ, ми буває такі, ми говоримо, та що з мене буде? Та я пробував служити, не вийшло. Та я пробував жити свято, не вийшло. Та я пробував там щось і не вийшло. І буває, та, просто буду ходити в церкву, як жити, як всі люди, ходити на роботу, приходить раз в неділю в церкву, ну який з мене там християнин, чи служитель, чи ще. І ми ставимо на собі хрест. Ісус не ставить. Ісус приходить, знаходить Петра, який в дуже розбитому стані, і зве його до себе. Так само сьогодні. Можливо, Бог хоче рестартанути чиєсь життя, обновити, нагадати.
Що ти мені потрібний. Знаєте, але тут наша задача – залишити все. Петро, рибу достали вони, вроді би там улов такий, він кидає, вдягається і біжить до Ісуса. Це перше, завжди вертайся до Нього. Друге, що значить любити Ісуса, це вірить в Його прощення. Для того, щоб вернутися, треба вірити в те, що Ісус прощає і приймає. Хоча за цей час, я думаю, Петро багато що думав і передумав, знаєте, соромно було, якісь внутрішні такі сумніви були, але треба було згадати слова Ісуса. Треба було розуміти взагалі характер Ісуса, тому що перед цим були події, коли йому Ісус, по суті, попередив, сказав йому, відкрив себе, відкрив йому свій характер. Відкрийте, будь ласка, Луки, 22 розділ. Це події перед тим, як Петро зрікся Ісуса, буквально в той день. Луки, 22 розділ з 31 вірша. «І промовив Господь: Симоне, Симон, ось сатана просив, щоб вас пересіяти, ту пшеницю. Я ж молився за те, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж, коли як повернешся, зміцни братів своїх. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий йти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же прорік: говорю тобі, Петро, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що знаєш мене. Це події буквально в той день, коли це відбулося. Ісус попереджає Петро, він каже, є небезпека. Да, каже, представте, просив, каже, дьявол, щоб вас пересіяти. Представте, наскільки от духовний світ, він потужний. Дьявол хоче пересіяти, але Ісус каже, я, каже, молився, щоб що? Щоб не зменшилась віра твоя. Ісус наперед знає помилки, наперед знає стан серця Петра, знає його гордість, знає його порок, знає, що буде. Ісус не відвертається від нього, Ісус не міняє свою думку про нього. А знаєте, що робить? Каже, я молюсь, щоб не зменшилась віра твоя. Питання, віра в що? Віра в що? В прощення. Щоб він міг піднятися, щоб віра в прощення і в Божу любов, щоб Ісус його приймає і готовий піднятися. Це треба було Петру запам'ятати і зрозуміти. Те, що йому Ісус сказав. Хоча Петро тоді не чув, він каже, він порвав тільняшку, каже, я за тобою на смерть навіть. Він не чує, але Ісус каже, а я вже молюсь за те, щоб ти не засумнівався в моєму прощенні, щоб ти не загнав себе і не похоронив себе, щоб ти повірив в те, що я можу тебе підняти. 32 вірш.
Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж, коли як повернешся, то каже, приходь в церкву, в недільку посидиш, послухаєш проповідь. Так сказав Ісус? Чи в мене переклад не такий? Він каже, то ти зміцни браття, служи, включайся, думай, бери на себе відповідальність. А тут не просто, розумієте, повірити в прощення, це не просто прийняти прощення, от що Бог мене прощає, розумієте? Повірити в прощення – це піднятись і бути тим, ким Бог заклав в нього бути, ким був Петро, розумієте? Тому що іначе б Ісус сказав, ну, добре, повір в прощення, ну, і можеш просто бути в церкві, приходити там по неділям. Він каже, зміцни братів, візьми на себе цю відповідальність. І зрозумійте, це не просто було, йому треба було підійти до братів, похлопати по плечі і сказати, браття, все буде добре. Зміцнить братів – це взяти на себе відповідальність лідера, да, навчить, помогти, організувати, там, пройти так само їм свої ці сумніви, переживання пройти, їх, ну, бути з ними. Це, по суті, Петро мав в першу чергу кого взяти в руки? Себе. Зібрати себе в кучі, прийняти те, що йому Бог каже, і робити, і служити іншим. Оце означає повірити в прощення. Бо, знаєте, ми іноді так віримо в прощення. Дякую, Боже, що ти простив, але більше нічого робити не буду. Ну, розумієте, якби думаємо, ну, але вже я нічого не можу і не буду, і не вмію, і не хочу, бо в мене не вийшло. Там, чи я там стратив, чи я там щось в мене не вийшло. Я почав читати Біблію, я не можу, там, щось в мене не виходить там, вивчати її. Та її не буду тоді. Ну, розумієте, ми іноді от таке нас сприйняття нашого прощення. От. А тут він каже, повірить в прощення – це встати і робити те, що він мав робити, те, що Бог в нього заклав. Далі він продовжує розмову з ним. Що значить далі любити Ісуса? Це жити для Нього. З 8 вірша. Інші учні, що були недалеко від берега, якісь ліктів зі 200, припливли човном, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то побачили розложений жар, а на нім рибу і хліб. Ісус каже до них: принесіть тієї риби, що оце ви вловили. Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої, 153, хоч стільки було її, та не порвався невід. Ісус каже до учнів: ідіть снідайте. А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що то Господь. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм, так само і рибу. І це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Як вони ж поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: Симон, сину Йонин, чи любиш ти мене більше цих? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що люблю тебе. Промовляє він йому: паси ягнята мої. І говорить він йому удруге: Симон, сину Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що люблю тебе. Промовляє йому: паси вівці мої. Утретє він каже йому: Симон, сину Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи любиш мене? І він каже йому: ти відаєш, Господи, відаєш ти, що люблю тебе. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Яке ключове питання задає Ісус Петру? Петро, чого ти зразу не покаявся, чого ти не зміг пройти це, чого ти не послухав мене, чого ти повівся на ці всі речі? Да? Він просто, любиш ти мене? Це ключове питання взагалі, яке поставила Петра на ноги. Чи любиш ти мене? Ісус знав відповідь на це питання. Це питання було для Петра, щоб відкинути всі свої сумніви, страхи, розчарування, непрощення особисте. А для того, щоб зрозуміти, ось є той, кого я люблю. Я люблю його, так, я люблю. Це перше, що повинен був зрозуміти Петро для себе. І цього достатньо, цього достатньо. Все інше в той момент стало неважливо, тому що Ісус заздалегідь вже заложив це прощення. Ще тоді, коли він йому перед тим, як Петро зрадив його, Петро вже заклав це прощення. Каже, я вже молився, щоб ти повірив в прощення. Тобто я вже його заклав. А зараз тобі потрібно зрозуміти, чи любиш ти мене. Петро каже, да, люблю. І тут другий ключовий момент. То паси вівці мої. То не просто каже, тоді добре, приходь іноді до мене, десь я буду в Єрусалимі, я маякну, зустрінемося, вип'ємо чаю, чи якийсь семінар буде класний, то заїжджай. Він каже, ні, бери і паси вівці мої, живи для мене, служи мені, виконай те покликання, яке я заклав тобі. Оце що значить служити, любити Ісуса, служити Йому, жити для Нього, виконувати покликання, яке Бог предназначив для мене. Тому що ми можемо любити Його в душі, глибоко в душі, в уяві своїй, думаючи так. Але Ісус чітко говорить, любиш мене? Да, паси вівці мої. Ну, можливо, там я не можу там взяти і пасти вівці, але я ж не Петро. Паси ягнята, паси одного, візьми одного, люби людей, люби церкву, служи. Знаєте, будь для когось старшим братом чи старшою сестрою. Ну, це не мається на увазі той старший брат, який в притчі про блудного сина в історії. Будь хорошим старшим братом для когось меншого, старшою сестрою для когось меншого. Паси, служи, люби, турбуйся, веди.
Це кожен може робити. Це може робити кожен. Наліво, направо, подивіться. Буває, ми не знаємо, що робити в церкві. Любиш мене? Паси агнців моїх, ягнят моїх. Тобто кого? Тих, хто менше. Одного, двом, трьом, п'ятьом. Служи там, де Бог поставив, там, де Бог дав, те, що Бог довірив. Петру Бог довірив оце. Тобі, можливо, Бог довіряє оце. Якесь служіння, якусь душу, якусь людину, якусь сферу. Оце є любов до нього. Люби церкву. Люби церкву, тому що тут його вівці. Якщо я люблю Бога, я буду любити церкву. Той же Іван через якісь роки пише післання 1 Івана 4,19. І він пише: ми любимо Його, тобто Бога, бо Він перше нас полюбив. А як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, що хто любить Бога, той і брата свого любив. За сестер Іван нічого не каже. Сестра можна не любити. Слава Богу, ти скаже. Ні, сестер теж це стосується. Любить. Розумієте? Ну, якщо ти любиш Бога, то люби братів і сестер, люби свою церкву, люби церкву. Там, де Бог, як любити? Будь благословінням для когось. Знаєте, щоб хтось біля тебе ріс, хтось біля тебе получав, як то, знаєте, як в світі так кажуть, позитив, да? Тільки духовний позитив. Щоб хтось біля тебе заряджався, хтось біля тебе ріс, хтось біля тебе змінювався, хтось біля тебе отримав підтримку, іноді й матеріальну навіть. Оце любить братів, а не навпаки, щоб хтось біля тебе тух, вгружався, заряджався негативом і прикладом поганим, думками якимись плотськими, а навпаки, щоб благословінням заряджався від тебе. Це означає любить брата і сестру. Не будь соблазном. Це теж означає любить брата і сестру. Коли навіть я щось не розумію, то іноді не треба когось заряджати. Дуже важливо думати про тих, хто біля мене, якщо я люблю свою церкву. Прояви милість для когось, а не суд. Те, що Андрій говорив, дуже крута ідея. Тому що це є любить. Суд ми швидко можемо сказати. Проявити милість, покрить.
Написано в Галатам: нести чиїсь немочі, помогти комусь розв'язати чиїсь гріхи. Бо ми можемо ще більше запутати гріхів, розумієте? Ми іноді можемо інтригами, якимись сплетнями, розмовами можемо ще більше запутати людину в гріхах, замість того, щоб один на один помогти розв'язатися. Взяти на буксир, Андрій класну ідею сказав, молитися, скільки ми молимося за людину, коли в неї якась є потреба, чи проблема, чи переживання. Оце означає любити братів. І дуже просто. Він Петру каже, любиш мене? Паси вівці мої, паси агнців мої, паси церкву, служи, люби. І Іван каже, любиш Бога, то люби братів. Ну, і сестер теж, так? І оце є практична любов. Тому що хто говорить, що Бога любить, але не любить тих, хто біля тебе зліва справа, то написано, він неправдомовець, він не може любити Бога. І останнє, що значить любити Ісуса, це знати, що не все піде по твоєму плану. З 18 вірша далі продовжує Ісус цю розмову. Після того, як каже, іди за мною, паси мої вівці, він далі продовжує. Він каже, по правді, по правді кажу я тобі. Коли був ти молодший, то ти сам підперезувався, тобто вдягався там це, і ходив, куди ти бажав. А оце він сказав, щоб зазначити, якою той смертю Бога прославить. Пробачаюсь, пропустив. Каже, а коли зістаришся, то поведуть тебе туди, куди ти не хочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою той смертю той Бога прославить. Сказав же таки, він говорить йому, іди за мною. Обернувся Петро, та ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус. Петро, як побачив того, говорить Ісусові, Господи, а цей же що? Цікаво, да? Каже, що він йде? Ну, промовляє до нього Ісус, якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, то що тобі до того? Ти іди за мною. Після того, коли Петро каже, я люблю тебе, Ісус каже, паси мої вівці, далі Ісус йому говорить, каже, будь готовий, що не все піде по твоєму плану. Каже, ти поки молодий, ти йдеш куди хочеш. Буде час, коли тебе візьмуть і поведуть куди не схочеш. Іншими словами, Ісус Петру говорить про те, що його чекають страждання, його чекає смерть, його чекає тяжкий шлях. І, по суті, попереджує Петра, що якщо ти любиш мене, ти маєш пройти весь цей шлях до кінця і залишитися вірним мені. Ісус, по суті, вже йому сказав про ту смерть, яка його чекає. Ось це є любов. Любити його, знаючи, що не завжди все піде по моєму плану. Зараз поясню, що я маю на увазі. Розумієте, ми іноді любимо Ісуса тільки коли все йде по моєму плану.
Тобто, коли мене все влаштовує, мені Бог дає нормальну роботу, мене влаштовує все в церкві, мене влаштовує там мої якісь особисті потреби, які є. І от ми тоді любимо Ісуса і готові навіть служити Йому. Але Ісус каже, не завжди буде, як ти хочеш. Поведуть туди, куди ти не хочеш. І от тут треба навчитися любити Ісуса, коли мені щось не подобається. Коли щось не складується так в моєму житті, як я хотів. Коли, можливо, якісь не такі плани, як в мене. Коли, можливо, я не отримав, чого хотів. Або Бог повів тою дорогою, де якісь мінуси, де якісь труднощі, страждання, де віддача. А в мене, можливо, були інші плани. Можливо, біля мене люди якісь, чи ще Бог допускає якісь ситуації. І отут залишитися любити Ісуса. І знаєте що? Робити те, що Він сказав, паси ягнята мої. Навіть коли піде не по твоєму плану, і тебе поведуть туди, куди ти не хочеш. І нам цього треба вчитися, тому що ми привикаємо до чогось доброго. Ми починаємо бачити любов Бога тільки в чомусь доброму. От коли от все так нам стелиться, да, от так благословіння, там, робота, фінанси, там, служіння, все отак, ну, всі люди, всі нам хлопають. І, ну, от нам хочеться так любити Ісуса, да? А коли десь не так іде. І от тут залишиться в тому, що Бог хоче від тебе, в цьому покликанні. Народ, сьогодні Ісус, так само як Петра, запитує кожного з нас. Особисто, я впевнений, що коли в нас є відносини з Богом, ми маємо це розуміти. Тому що саме головне, от є ти і Бог. І наші з ним відносини, і Бог тебе питає, любиш ти мене? І тут не треба, як то кажуть, виконувати, придумувати щось. Тут треба бути тим, яким ми є, щирим і справжнім, перед собою і перед Богом. Люблю я Ісуса чи ні? Якщо люблю, то далі Він говорить, паси вівці мої, паси агнців моїх. Да, тобто живи для мене, служи, роби те, що я хочу, виконуй своє покликання. Ісус, по суті, повернувся, щоб Петра витягнути з тої рибалки. Іноді ми такий народ. Ми іноді розчаровуємося, ми іноді десь розбиваємося, ми іноді десь помиляємося. І знаєте, що ми робимо? А, іду ловити рибу. І вертаємося в суєту світу. Да, ми можемо бути в церкві, ми можемо ходити на зібрання, можемо навіть читати Біблію. Но ми залишаємо те покликання, тому що щось відбулося в житті, що привело до якогось розчарування, внутрішнього падіння, не знаю, сумніву якогось. І ми, піду ловити рибу. Ловимо, а воно нічого не ловиться. Не ловиться нічого, тому що нема там Ісуса. В Ісуса повні сіті риби, повірте. 153 – це число повноти. Але й Петро кинув ту рибу, каже, я поняв, ось для мене саме важливо, ти.
Хай Бог благословить, щоб ми обновились десь. Обновилися, якщо десь зупинилися, якщо десь розчарувалися, якщо десь щось не розуміємо, обновилися і почули оці слова від Ісуса. Любиш ти мене? Паси агнці мої. Давайте встанемо, помолимося.